В етері програма 5488.
Наш слух давно призвичаївся до слова «дискримінація». Його часто використовують правозахисники, журналісти та політики. Що означає це слово? І чому воно настільки вживане? Поняття «дискримінація» походить від латинського слова «відокремлення», «розрізнення» і означає обмеження прав і свобод людини та або різне поводження з людьми або соціальними групами на підставі якоїсь ознаки, як то вік, зовнішність, етнічна приналежність, сімейний стан, сексуальна орієнтація тощо. А як дискримінація стосується кожного з нас? Як впливає на наше повсякденне життя? Яким чином кожен з нас ненавмисно може дискримінувати іншого? Які верстви населення піддаються дискримінації в Україні? Ну і головне, як позбутися будь-якої дискримінації? Про все це ми говоритимемо в циклі програм, присвячених цій темі та законопроєкту 5488, який давно вже лежить у Верховній Раді України, законопроєкту, який має позбавити суспільство дискримінації. Мене звати Марта Мольфар, і сьогодні говоритимемо про дискримінацію за соціальним статусом. Соціальний статус – це визнання людини іншими, на основі якого їй відводиться місце в суспільстві. На соціальний статус впливають різні характеристики, наприклад, економічні – купівельна спроможність, або соціальні – колір шкіри, сім'я і так далі. Чим вищий статус, тим більш можливий доступ до привілеїв, таких як, наприклад, вища якість освіти або владна посада. Процитую Григорія Сковороду: «Краще голий та правий, ніж багатий та беззаконний». Це і про дискримінацію за соціальним статусом також. А от вам ще цитата, вже із сучасної народної творчості. «Краще бути здоровим і багатим, ніж бідним і хворим». Це вже чисто про дискримінацію, яка і є темою нашого випуску. Тому у якості яскравих прикладів ми обрали для розмови дискримінацію бездомних людей і людей, що живуть з ВІЛ та хворих на СНІД. Слово волонтеру і журналісту Євгену Саватєєву.
Дискримінація за соціальним статусом – це коли, наприклад, медіа пишуть «бомж», говорячи про бездомних людей. Зокрема, це коли людину беруть і ставлять на якусь поличку не там, де люди, та? А там, де не люди, а щось наближене до людей. І це сприймається аудиторією, це поширюється і так далі, і так далі. І запускається такий процес, коли цілі категорії людей, верстви, перетворюються на таку масу без обличчя, Ну, не дуже схожі на людей.
За даними Міністерства соціальної політики, до початку повномасштабної війни в Україні налічували близько 33 тисяч бездомних. З них 22 тисячі перебували на обліку як безпритульні. Проте волонтери наголошують, цифра далека від реальності. Насправді таких людей близько 200 тисяч, тоді як заклади соціального захисту в Україні можуть надати тимчасовий прихисток не більше ніж 2 тисячам осіб. Зрозуміло, що це катастрофічно мало. Люди стають бездомними з різних причин – шахрайство, насильство, залежності, безробіття, бідність. Це стан крайньої вразливості, якого ніхто не бажає собі з доброї волі. Бездомні люди можуть виглядати не так естетично, як ті, хто мали можливість виспатися, прийняти душ і випрати свої речі вдома. Бездомні люди можуть порпатися в смітті. Це можливість знайти їжу чи заробити гроші. Вони можуть спати на лавках, грітися в під'їздах чи робити саморобні шалаші у зелених зонах. Вони роблять це не з хорошого життя. Це крайня потреба, намагання вижити. Вижити, бодай завдяки дуже принизливим чи неестетичним речам. Вижити, не маючи доступу до таких простих банальностей, як вода, їжа, туалет, душ і дах над головою. А взимку до цього додається найважкіше випробування – не померти від переохолодження. Ми нібито все це знаємо, і більшість з нас співчуває. Але бажано без особистого контакту. Ось вам приклад. Для експерименту актор зображав бездомного на одній з вулиць. Він підходив до перехожих і просив перевести його через дорогу, бо він нібито погано бачить. Більшість шарахалася від нього, не надаючи допомоги. Чому так? Пояснює Євген Саватєєв.
Воно дуже важливе тут, слово «образ», тому що так відбувається через, власне, те, яка у нас картинка в голові. І ми бачимо бездомну цю людину, яку треба перевести через дорогу, і у нас уже в голові паралельно формується, ага, бездомний, значить, я зараз підійду, від нього буде такий запах, від нього буде запах перегару, і далі якийсь набір, потім він попросить у мене гроші на щось там і так далі, і так далі.
Тепер я розповім вам про інший експеримент. Актора представляли двом фокус-групам, і все, що відбувалося, знімали приховані камери. Першій фокус-групі його представили як колегу, з яким доведеться разом працювати. Другій групі людей актора представили так само і додали лише, що він ВІЛ-інфікований. Половина людей з другої фокус-групи не подала актору руки для потискання при знайомстві, і багато хто намагався триматися осторонь. Коли актор вийшов, друга група почала активно його обговорювати, використовуючи негативну лексику. Це і є прояви дискримінації. Послухаймо Валерію Рачинську, директорку з питань прав людини та розвитку спільнот благодійної організації «100% життя».
Ну, по-перше, ми оперуємо в нашій діяльності в захисті прав людини двома поняттями: це стигматизація та дискримінація. І вони досить різні. Коли ми кажемо про стигматизацію, це саме таврування людини, навішування таких ярликів, що, наприклад, людина з ВІЛ або безхатченка – це, ну, має бути там погана людина, має належати до тільки маргіналізованих груп. Кожні 2 роки в Україні проводиться таке дослідження, яке називається індекс стигми. Він направлений якраз на те, щоб розуміти, що в нас з стигматизацією та дискримінацією відбувається в країні, чи погіршується, чи поліпшується. Це дослідження вивчає місця, в яких найбільше стикаються з порушенням своїх прав, тобто з дискримінацією або зі стигматизацією людей, які живуть з ВІЛ. І ви ніколи не здогадаєтеся, які це міста. Це медичні заклади. Тобто ці заклади, в які людина приходить за отриманням медичної допомоги, за отриманням антиретровірусної терапії. І найбільше порушення прав відбувається саме в медичних закладах. Також дуже велика частина порушення прав людей та їх стигматизація людей, які живуть з ВІЛ, відбувається на пенітенціарних закладах і відбувається з боку національної поліції і також з боку родин.
Якщо порівнювати з показниками десятирічної давнини, то ставлення до людей, хворих на СНІД та ВІЛ-інфікованих, суттєво поліпшилося. Україна намагається йти в ногу з цивілізованими країнами світу. Втім, до реально толерантного ставлення до людей з ВІЛ ще дуже далеко.
У випадку стигматизації та дискримінації породіль, тобто жінок, які живуть з ВІЛ, які вагітні, от виношують дитину. Ця ситуація з цим також поліпшується, але ще є випадки, коли можуть сказати, що, будь ласка, робіть аборт, там, так, коли немає ніяких медичних показань, або навіщо вам ця дитина, ще ж не тільки народити, ще ж виховати треба. І насправді дуже негарно, як з боку там просто моральності, і це не має під собою ніякого підґрунтя наукового.
Нещодавно набув розголосу випадок, коли дівчину звільнили з роботи в магазині через її ВІЛ-позитивний статус. Як реагувати на подібні випадки, роз'яснює адвокатка Анастасія Сербіна.
Це випадок зовсім не унікальний, це цілком розповсюджене явище. Ми маємо велику кількість звернень людей, яким дійсно було або відмовлено у працевлаштуванні, або це стало підставою для звільнення. З цього приводу наше законодавство було змінено. Відносно недавно були внесені зміни до Кодексу законів про працю, який додатково встановив про неможливість відмови у працевлаштуванні саме у зв'язку із наявністю позитивного ВІЛ-статусу людини, а також про неможливість звільнення людини саме у зв'язку з таким статусом.
Людям, які опинилися жити на вулиці, працевлаштуватися взагалі дуже важко. На жаль, існує думка, що багато бездомних опинилися на вулиці, бо не хочуть працювати і є алкоголіками. Але це шкідлива і хибна думка, продовжує Євген Саватєєв.
Серед причин бездомності головна – це або шахраї, або проблеми в сім'ї. Оце причини бездомності. Алкоголізм – наслідок дуже часто, тому що існує ця ідея, що алкоголь взимку, наприклад, зігріває. Брехня, та неправда. Люди випивають на вулиці, так.
Ми вже говорили про стигматизацію, коли людину таврують. На жаль, іноді це роблять навіть представники медіа, наприклад, використовуючи в своїх статтях або ефірах такі слова, як «бомж» чи «безхатько», продовжує Євген Саватєєв.
Ці образи, які справді формуються багато в чому медіа і диктують поведінку. Навіть слово, яке часто можна почути в медіа, коли говорять про бездомних, говорять або безхатько, або безхатченко. Воно схоже на прізвище, тобто щось, з чим людина народилась, і прізвище можна змінити, та? Але вона з цим народилась, це якийсь спадок її. А це не так. Є слово бездомні, воно абсолютно нейтральне, абсолютно беземоційне, воно говорить про факт. У людини немає дому, не дає ніяких інших характеристик.
Варто почати боротися зі стигматизацією кожному з нас і не використовувати образливі, принижуючі слова. Це перший крок. А далі ми зможемо допомогти ділом. Слово Валерії Рачинській.
Мене дуже вразила американська організація, яка надає послуги дівчатам, надають одяг, мейкап, прикраси для першого інтерв'ю. Гендерна дискримінація також є, і вони не можуть працевлаштуватися саме тому, що в них немає одягу для інтерв'ю, ніхто не хоче бачити там брудних людей, тому навіть таке є.
Тим часом в Україні немає навіть чіткої інформації щодо бездомних людей та людей, що живуть з ВІЛ на окупованих територіях. Країна-агресор повністю заборонила роботу будь-яких міжнародних організацій в зоні окупації.
Був заборонений з перших днів війни країною-агресоркою, був заборонений проїзд і передачі там будь-яких препаратів. По-друге, країна-агресорка забороняє присутності будь-якої міжнародній місії, тобто немає присутності на окупованих територіях ні Червоного Хреста міжнародного, так, ні Всесвітньої продовольчої програми, ані присутності Всесвітньої організації охорони здоров'я. Наразі я думаю, що після того, як територію будуть деокуповані, деокупація провела більше часу насправді, там, да, ми стикнемося з дуже великою проблемою ВІЛ-інфекції, вірусних гепатитів і захворювань, що передаються статевим шляхом.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну людей, втративших житло, стає набагато більше. Слухаємо Євгена Саватєєва, журналіста, волонтера, учасника спільноти Святого Егідія.
Статистика цієї весни, на жаль, через війну 2,5 мільйони українців мають пошкоджене або зруйноване житло внаслідок російського вторгнення. Війна зробила все гірше, звичайно, бездомні люди, звичайно, є багато допомоги. Бездомність – це проблема, яку ми відчуємо, напевно, з якимось часом, так? Тому що завжди після великих воєн зростає кількість бездомних людей. Ну, ті бездомні, яких я знаю, звичайно, ситуація погіршилась.
Кожна людина має право на життя, право на здоров'я, житло і їжу, право на соціальний захист, роботу і гідність. Починаючи від Загальної декларації прав людини і Конституції України, закінчуючи багатьма іншими міжнародними і національними документами. Ці права гарантуються для всіх. У жодному з них немає примітки про доходи, зовнішній вигляд, запах чи соціальний статус. Пам'ятаємо про це. З вами була Марта Мольфар. Дякуємо, що провели цей час з нами.
5488. Законопроєкт про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення та Кримінального кодексу України щодо боротьби з проявами дискримінації. Програму створено за підтримки Українського культурного фонду.